Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це рухатися. Het bewegen. Друге слово – це футбол. Het voetbal. Третє слово – це бігати. Het lopen. Четверте слово – це танець. De dans. П'яте слово – це перемога. Het winnen. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові уроки.